Так, е, хочу вам зробити об'яву. Значить, дивіться, у неділю о двадцять першій годині вечора е, у нас буде спільний прямий ефір е, в Тіктоці е, Маестро, він же ж Макс, той самий військовий СЗЧшник, який розкаже всю правду в прямому ефірі, відповість на безліч запитань моїх прямих. І е, я запрошую всіх на його Тікток. І е, хочу вас повідомити про те, що м, дуже багато людей нехороших, нечистих на руку використовують свої тіктоки, куди заливають його відоси, причому рубають їх. А, дуже креативно це роблять, підпираючи під, скажімо так, запити Ф С Б іменно, щоб його звинуватити в антидержавній підривній інформаційній політиці. Як казав Притула, ІПСО. Це все ІПСО. Так от, у неділю о двадцять першій годині вечора на сторінці маестро, цього військового Максима, а, кожен для себе зробив висновок, хто тут ІПСО. До зустрічі. І я зараз покажу його сторінку тут на відео.
Всіх вітаю, друзі. Хотів би сказати вам про те, що тридцять першого нуль восьмого в двадцять першій годині вечора буде великий стрім за участі пана Олексія Оскера, це волонтер, журналіст. Будемо піднімати теми С З Ч, відношення до С З Ч, умови утримання людей, які повертаються з С З Ч чи яких ловлять десь на вулицях. Коротше, всіх запрошую, всім будемо раді. Якщо хтось захоче висказатися, дамо можливість. Всім піс, всім мир і до зустрічі тридцять першого нуль восьмого в двадцять першій годині. Вітаю, пане Олексій. Мене мій позивний маестро, я коптерщик роти розвідки спеціального призначення бригади «Спартан», частини тридцять сімнадцять, наразі знаходжусь в С З Ч. І став свідком і учасником, скажімо так, ненормального ставлення до солдатів, до людей. Мене побили, мене запхали в підвал, де сидять ціла куча СЗЧшників. Так само при мені били людей за незначні порушення, приковували їх до ліжка кайданками не на сутки, не на двоє, а вони лежали по сім, по вісім діб. Тому прошу вас розголосу і через вас хочу звернутися до всього військового керівництва нашої країни і попросити вас звернути увагу на це, тому що це демотивує, це демотивує і таким чином ми нічого не доб'ємось. Прошу вас звернути на це увагу і змінити це в нашій армії. Дякую вам.